Мусульмани всього світу відзначають свято жертвоприношення Курбан байрам. В цей день у Мелітопольській мечеті відбувся святковий намаз та принесено в жертву двох баранів. Спостерігала за дійством Ольга Маркуш.
За легендою, пророк Ібрагім дуже хотів дітей і просив у Аллаха, щоб той дарував йому сина. Натомість обіцяв віддати все найцінніше, що в нього є. Коли у родині народився син, Аллах звелів принести його в жертву, адже це те найцінніше. Коли Ібрагім був готовий лишити сина життя, Аллах дав пророку в якості заміни барана. Відтоді існує традиція на Курбан байрам приносити Аллаху жертовну тварину – барана, бика або корову.
Желаем всем крепкого здоровья, дружбы между народами. Наша мусульманская религия именно такая, как наша православная религия, почти одинаковая. Если кто-то тебя обидел, делай ему хороший, не сделай плохого. Поэтому благополучие нашему городу, нашему интернациональному городу. Да и все, что было у наших людей и города, все хорошо.
Після молитви тварин було принесено в жертву. М'ясо за традицією роздали людям похилого віку та малозабезпеченим. Цьогорічне свято відрізнялось від попередніх, адже сьогодні не готували плову, як раніше. Чоловіки поспішали додому, адже без голови родини не сідають навіть снідати. Святкування у мусульман триває три дні. Зазвичай ходять у гості до рідних і близьких, тому що відвідування в дні свята жертвопринесення вважається благословенним.